Високий урожай. Знову ж таки, відправляється до грибів, посадимо. <laughs> Відосик зроблю, зайдете подивитись. Так, що тут у нас? Ще якісь навушнички йдуть у нас. Да? Угу. Так, все тут купа ще проводів, і все воно запутане. Такі навушники. Понятно. Так, що це за зарядка? Так, це у нас як не до Да, до Nokia. Зарядний пристрій для Nokia телефона. Так, там ще схоже мишка є. Maybe навіть не одна або великий дріт. Так, це у нас що за мишка? No name. Марки немає. Так, сюди. Так, потім у нас тут іде отакий провод. Ага, тут провод з блочком якимсь, але щось він типу порваний чи що. У мене, кстати, отака штука є окремо. Вона нам попадалася, по-моєму, в європейській палеті. Такий дрот. Давайте сюди. Так, і оцей, я не знаю, тут метрів 10, мабуть, а може і більше. Так, і ще провода є. Жесть. Так, це нам не потрібно. Йде нафіг. Так, жидкие колготки. Lipo X9 опять. Це якийсь трешак, я вам хочу сказати. Так, домашня сироварня. Експрес-комплекс для виготовлення домашнього сиру. Як виявляється, є навіть таке. Так, що це таке? Made in China. Така якась штука. Не знаю, що це. Так, детонатор крем опять. Опять цей напиток для похудання. Мені кажеться, тут більше, ніж 60 предметів, але це явно не ті предмети, які я очікував побачити. Опять оця штука. Не забудьте написати в коментарі. Питательна формула против выпадения волос. Альона.